Мистецтво не цнотливе, стверджував художник Пабло Пікассо, а якщо воно цнотливе, то це вже не мистецтво. Творчість генія – це відображення його любовних перипетій, непристойно відвертих і моторошно жорстоких. Втім, на ніжність Пікассо теж був здатний, але не таку швидкоплинну і всеохоплюючу. І саме в такій миті жінки просто втрачали голову від художника, тим самим прирікаючи себе на довічні муки. Про прокляття кохати генія – наша наступна історія.
Жіночий спаринг. Із криком, плачем і закривавленими губами. Чому б ні? Постарілий, але досі привабливий всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо у такий спосіб вирішив розсудити двох коханок – білявку Марію Терезу Вольтер і брюнетку Дору Маар. Котра переможе, та й лишиться з ним. Якби не сусіди, що прибігли на жіноче верещання і розняли навіжених, усе могло би скінчитися трагедією. У своєму щоденнику п'ятдесятидворічний митець того вечора напише: «У жодній з коханок я не помилився, зробивши їх своїми музами. Але тепер він мусив обрати одну, залишивши іншу у минулому. І він зостався з Дорою. По-перше, вона молода, вродлива, інтелектуалка. А по-друге, і це головна причина, художник хотів врятувати від чудовиська, тобто від себе, ту, що колись вберегла його від страшної депресії та народила Пікассо улюблену доньку Майю. Марія Тереза Вольтер. Вони познайомились у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Вона шукала у магазинах галереї Лафаєт комірчик та манжети, а знайшла Пікассо. «У вас цікаве обличчя», – сказав він. «Дозвольте намалювати ваш портрет. Я Пабло Пікассо». Хоча дівчина й була добре освічена, її ж виховували у заможній буржуазній родині. Це ім'я ні про що їй не сказало. Пікассо навіть довелося показати журнал зі своєю фотографією, аби переконати, він знаний художник та справжня знаменитість. А лише тоді дівчина погодилася йому позувати, не знаючи, що згодом це принесе їй найбільше щастя у житті і завдасть найболючіших страждань. Наступного дня Марія Тереза переступила поріг майстерні. Між ними тоді нічого не сталося. Вони мовчки сиділи і не зводили одне з одного очей. Пікассо полонили жіночність, ніжність і граціозність гості. Ці бездонні блакитні очі, чуттєві вуста, пишні форми.
А вона не могла відвести погляду від його рожевих долонь, що, здавалося, випромінювали світло. Коли дівчина збереться додому, Picasso попросить її зайти до нього завтра. А завтра скаже те саме. Так тривало декілька років. Марія Тереза стала коханкою Picasso за тиждень. Їм доводилося старанно приховувати свій роман, адже дівчина була неповнолітньою, їй лише шістнадцять, а йому сорок п'ять. За французьким законодавством такий зв'язок міг обернутися для Picasso сімома роками в'язниці. Але він уже не уявляв свого майбутнього без Марії Терези і, довірившись почуттям, щодня відчиняв коханій двері майстерні та розкривав свої обійми. Перші зображення Марії Терези на полотнах Picasso були алегоричними. То він малював її у вигляді гітари, яка жадала, аби на ній заграли, то виписував її ініціали, і, розглажуючись, вони перетворювалися на його власні. Згодом він зобразить її сплячою красунею, яка чекає казкового принца. Тоді дівчині і на думку не спаде, що цей витвір виявиться для неї пророчим. Усе своє життя вона чекатиме Picasso. Пабло, зрештою, набридне тулитись у майстерні, і він придбає старовинний замок у паризькому передмісті. Марії Терезі він розповість, що цей будинок їхній острівець свободи. Те саме Picasso скаже своїй законній дружині, російській балерині Ользі Хохловій, із якою був одружений сімнадцять років, та з якою виховував сина Пауло. Між подружжям насправді давно не лишилося ні кохання, ні взаємоповаги. Але вони жили під спільним дахом, бо митець відмовлявся розлучатися. Він просто не хотів ділитися з Хохловою своїми грішми, адже у разі розірвання шлюбу половину усього майна отримала б екс-дружина. Ця дівчина моя нова муза. Вона житиме з нами і ділитиме зі мною ліжко. Невдовзі приголомшить Пабло дружину. Наступної миті вона мало не зомліє від люті. Ольга ще могла би терпіти його важкий норов, п'яні витівки, юрми оголених дівчат у майстерні. З роками вона навчилася заплющувати очі на ці чоловікові примхи. Але жити разом із його коханкою, сидіти поряд із нею за столом – такого приниження балерина терпіти не збиралася.
Вона грюкне дверима. А на прощання розповість своїй наступниці, що одного дня її теж обпече кохання Picasso. Він спочатку виліплює з жінки богиню, а потім перетворює її на килимок для ніг. Марія Тереза не повірила, бо тоді жила самими почуттями. Вона покохала Picasso беззастережно, з його упертістю та пихатістю, з його егоїзмом та цинізмом. Жінка ні на що не претендувала, лише хотіла бути поруч. Її пристрасть надихала його творити. Він малював несамовито, роблячи перерву лише на кохання. У ліжку і на полотнах того періоду панувала тільки Марія Тереза. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у пари народилася донька. Немовля назвали на честь покійної сестри Марії Терези Майєю. З появою дочки Picasso став терплячим, уважним та дбайливим. Він усією душею упадав коло своєї Майї, міг годинами з нею бавитися. Ця дитина – найкращий витвір Picasso, хизувався він. Нікому би на думку не спало, що з безбожника й гульвіса може вийти прекрасний батько та зразковий чоловік. Навіть сам художник не вірив, що це з ним відбувається насправді. Проте ідилія тривала недовго. Минув рік, і на прем'єрі нової стрічки Поля Елюара Пабло зустрів фотографа Дору Маар, чорняву красуню з запальним характером. Вона добре зналася на літературі та мистецтві, чим одразу підкорила художника. Того ж вечора, начебто для того, аби намалювати портрет, Picasso заманив дівицю у майстерню, а вранці, прокинувшись поряд із нею у ліжко, оголосив нову знайому своєю музою. Однак про це знали лише він та Дора Маар. Три роки Picasso вів подвійне життя. По буднях зачинявся у майстерні з Дорою, а вихідні присвячував Марії Терезі з Майєю. Він постійно хитрував, щось вигадував, аби коханки не дізналися одна про одну. Але події того вечора геній аж ніяк не міг передбачити. У майстерню несподівано увірвалася Марія Тереза. Побачивши поруч із Picasso оголену брюнетку, вона не витримала. «У мене донька від цього чоловіка. Бути з ним повинна я, а ти йди геть».
На що Дора парирувала: «Я не народжувала йому дитини, але це нічого не міняє». То був глухий кут. Кому ж із них залишитися? Picasso розгубився. Він кохав обох жінок, щоправда, кожну по-своєму. І тоді художник запропонував, щоб суперниці самі усе вирішили. У боротьбі. І вони зчепилися. Згодом цей епізод він увічнить. І глузливо назве картину «Пташки у клітці». Білий голуб – це Марія Тереза, чорний – Дора Маар, а сам Picasso – клітка. Усе скінчено. Марія Тереза прийде додому, наче нежива. Вона ридала, як дівчисько, тому що боліло не стільки тіло, скільки душа. Вона нарешті побачила, який насправді Picasso. Він чудовисько. Він плекає ті почуття, які викликають у нього жінки, проте не самих жінок. Вона хвилювала його, коли була мрією, коханкою, а ставши реальністю, замінивши екс-дружину, швидко надокучила. Пабло потребував нової музи, і він її знайшов в особі Дори Маар. Сорок років, поки вони були не разом, Марія Тереза жила надією, що одного дня Picasso повернеться до неї. А він приїжджав лише раз на місяць, казав, аби побачитися з Марією. Потім рідше, а згодом узагалі зник. До неї доходили чутки, ніби у нього вже інша муза. А попередня, Дора Маар, не витримавши важкого норову Picasso, потрапила до божевільні. Вона знала, що митець лупцював жінок, а побачивши їхні сльози, сідав і малював. Тепер його надихали не почуття, а людські страждання. Але вона кохала і такого Picasso. Для неї він був першим і єдиним чоловіком. Він був Богом. Лише за чотири роки після його смерті Марія Тереза дізналася, що Пабло теж про неї думав. Однак не наважився на побачення, бо усвідомлював, чим більше він кохав жінку, тим дужче прагнув завдати їй страждань. І нічого з собою не міг вдіяти. Нічого, хіба що триматися якомога далі. Тепер Марія Тереза мріяла лише про одне – приєднатися до коханого. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року жінка накинула на шию петлю, вирушивши слідом за Picasso у вічність. Може, хоч там вони будуть щасливими.
Що змусило актора Івана Колесникова, сина заслуженого артиста Росії, вдавати з себе вічно голодного нащадка батьків п'яниць?
В общем, по его словам, получалось, что у него родители с утра до вечера пьют, в доме есть нечего, стены ободранные. В общем, такой бомжатник.
Відомий Брендон Волш із серіалу «Беверлі Хіллз» надто довго тікав від смертельної небезпеки, а врешті-решт ледь не помер через банальну неуважність. Пам'ятаю тільки, як цю купу заліза крутили у повітрі, наче сірникову коробку. Хто намагався викрасти півторарічного сина Дар'ї Юрської, доньки відомого актора?
Я не ела, не спала и не плакала. Я как железо была.
Дресирувальниці Маргариті Назаровій корилися тигри. Її любив увесь Радянський Союз. Чому ця сильна жінка закінчила життя самотньою і усіма забутою?